Другий прицілочний засіб по своїй популярності — це оптичний приціл. В більшості випадків беруть так звані загонники. Що таке загонник? Це починається кратність від одинички і там до четверки, шестерки, восьмерки, десятки. Тобто люди беруть там для певних карабінів під певні задачі. Який його плюс? Ну, по-перше, його можна використовувати на кратності 1 без збільшення як коліматорний приціл, тобто він вважається цим самим універсальний. Другий, вам зручно ним працювати на більш дальніх дистанціях, у вас буде чітка і точна стрільба. Які його мінуси? Його розмір, при цьому його вага і відповідна вкладка. Тобто, якщо в коліматорного прицілу ми колім ставимо де завгодно, ну там на певній частині апера, на цівку не залазимо, не по феншую, як то кажуть. От. І як ми не вскинемося, ми бачимо марку, ми працюємо, то оптичний приціл має своє місце для встановлення. От, і потрібна правильна вкладка, відстань ока до окуляру плюс-мінус 10 см повинна бути. Тоді ви не будете бачити так званої луни, ви будете бачити чітко сітку, от, прицільну марку, і будете працювати чітко. Тому тут треба приловчитися. Це все з тренуваннями нормально можна цьому навчитися. От. Тому, ну, ось такий, я би сказав, популярний прицілочний засіб, і в більшості випадків люди обирають саме його. Коліматор. Швидкість, оптика, точність. Не знаєте, що обрати саме вам? Пишіть в особисті, проконсультуємо. До зустрічі!